Сьогодні в програмі весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». А також кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт привіт». Біля малечі стільки колотнечі, аж ті стільки радості й сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». І перші в нашому рейтингу ці кумедні брати.
Братику, ти що робиш? Це ж моя нога. А хіба я винен, що мама наші соски кудись заділа? Треба ж мені щось смоктати. Хе, так що не вередуй, трошки посмокчу і назад поверну. Це нічого, що я ще ходити не вмію, зате стрибати в мене виходить пречудово. І чого мене з таким талантом у балет не беруть?
Не турбуйся, дівчинко, зате ти дострибала до 20-ї сходинки.
Ніколи сюди ще не спускався. Це, мабуть, батьки таку гірку побудували, щоб з'їжджати. Хе, задум вже ж непоганий, але я би радив її більш рівнішою зробити.
Повеселила і мала на 18-му місці.
Ось, мамо, моя подружка, яку давно хотіла тобі показати. Вона вже довгий час живе в нашій квартирі, але окрім мене її чомусь ніхто не бачить. Ховається, мабуть, бо дуже сором'язлива.
Знайшов друга в дзеркалі і Степанко.
Ну, годі вже там ховатися. Давай вилазь, я тебе знайшов. Хе, не розумію, чого ти так полюбляєш ті схованки? Пішли краще в машинки пограємось.
Тільки вчиться сидіти і наступний малюк.
Мамо, то щось мені дуже високо, аж в голові паморочиться. Краще я усе ж таки полежу.
Топ-15 смішного дитячого відео очолює ділова Оленка.
Алло, Катю, привіт. Ну розкажи, як там у тебе справи? Що я роблю? Та нічого, дома сиджу. А як твоя вчорашня прогулянка? Так, а що ти її бачила? А в чому вона була вдягнута? Та ти що? І вона тобі таке сказала? Я в шоці.
Хтось спить в обнімку із улюбленими іграшками, а от Микитка ну просто не може заснути, якщо поруч немає його братика. Ця солодка парочка на 14-й сходинці.
Мамо, я зібрав найбільше за всіх пасхальних яєць. Зараз покажу. Ой, вся праця на нівець. І це вони називають дитячим харчуванням. Не знаю, хто готував це пюре, але ця людина точно дітей не любить. Не хочу більше.
Закриває двадцятку смішних дітлахів маленький ненажера.
Ну і хто сказав, що я не можу цей кавун один з'їсти? Ви мені програли. От тільки як би тепер із нього вибратися? Ну, скільки разів я вже просила не знімати мене, коли я вчусь грати. Я так не можу зосередитись. Ну от, ще й тепер за камеру мені платити. Щоб мама не побачила, що я тут іграшок розкидав, треба скоріше все приховати. Опа!
Наступному малому закортіло побоксувати, але груша виявилась сильнішою за нього. Казав же, синку, що не потрібні нам ніякі парки атракціонів. Ми і вдома не гірші влаштуємо. А головне, яка економія. На дорогу, не в камеру дивись.
Що? Ой!
Та вже нічого. Далі справжня гонщиця.
А ви ще не хотіли мені машинку купляти? Казали, навіщо вона дівчині? А я з такими номерами хоч завтра в раллі можу участь приймати. А ну відійди подалі від об'єктиву, онучок. Звідти й фотографуй. <laughs> Сюди не хочу, і це мені не подобається. Куди б сісти? Ой, так і знав, що на цей стілець треба було сідати. Мамо, а можна вже мені йти спати?
Ні, поки все не доїси та не доп'єш, з-за столу не вийдеш.
Ах, ну добре. Знов доведеться їсти та спати одночасно.
Здолав сон і цього малого.
І це твій улюблений мультик? Хм? Не розумію, що ти в ньому знайшов. Єдине, що в ньому гарно, так це те, що під нього дуже солодко засинати. Ой.
Це кумедне відео перемагає в нашому дитячому хіт-параді. Не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів. Котики-муркотики.
Розпочинає наш рейтинг Кіт-скейтер.
Ану, подивимось, чого малий Юрко цей скейт так обожнює. Ха, а що, штука непогана. Це ми з тобою, брате, добре придумали. Почати музикою займатися. А оце запишемо перший альбом та поїдемо з ним у світове турне. А риби нам за ці виступи багато дадуть. Цілу купу. Головне про це не забувати в своєму зірковому райдері написати. Гей, Микито, дай п'ять, з ким би ще так привітатися? Вовчику, нащо ти світло в хаті увімкнув? Дай мені спокійно поспати. Отак набагато краще.
15-те місце хіт-параду дістається турботливому котику.
Зараз, друже, я тебе врятую. Почекай трішечки. Ох, і як же ти туди примудрився залізти, що тебе тепер звідти й не дістанеш?
А цей вусань вирішив протестувати господарський планшет.
Ну, що це за дивна гра? Зовсім не розумію її правил. Треба подивитися, що ще в ньому є цікавого. Але все ж таки я не розумію, і навіщо за нього такі гроші віддавати? За них же можна було б цілий ставок риби купити.
На щасливому 13-му місці опинився котик-роботяга.
Нарешті влаштувався на роботу. Збираю брудну білизну. А що, заробіток непоганий, головне, є де жити. Я в основному спеціалізуюсь на брудних шкарпетках.
Що це за клубочок волохатий лежить? Їжак чи що? Ой-ой, як же мені лячно. А раптом зараз доведеться з ним боротися. Мамочко!
Більш сміливим виявився його товариш на 11-й сходинці. Він навіть записався на курси самооборони.
Зараз ми відпрацюємо техніку з бою з собаками. Ви не смійтеся, що ця собака іграшкова. Наживу я буду так само нападати.
Приготуйтеся до сміху, адже попереду десятка лідерів котячого хіт-параду.
І що в нас тут смачненько залишилося? Ой, а чого раптом стало так темно? Я ж дуже боюся темряви. Рятуйте. Фух, пронесло.
Нелегко жити в родині фокусників. Завжди доводиться якісь нові трюки розучувати. Тепер вже я можу піти поспати.
Котик на восьмій сходинці ну дуже полюбляє розігрувати своїх господарів.
Опа! Ну що? Опа! Ну що, налякалися? Зараз ще когось настрашу.
А от Мурчик – справжня кінозірка. Наразі його запросили зніматись у продовженні фільму «Бій з тінню». Можемо сказати, що зі своєю роллю він вправився відмінно, за що і посідає сьоме місце нашого рейтингу.
Як же ковбаски хочеться. Ох, прямо з неба впала. Я й не очікував, що моє бажання так швидко здійсниться. Ех, знав би, більше попросив.
П'ятірку лідерів очолює вусань, який вигадав свій спосіб спускатися зі сходів.
Як спускатися, я нібито розібрався. А от як же тепер підніматися? Тут треба подумати.
Готуючи новорічні подарунки, котик на четвертому місці не вигадав нічого кращого, як презентувати себе.
Тільки ж ви гарненько запаковуйте і бантиком не забудьте прикрасити. Виходить, нібито непогано, а головне, яка економія. Я справжній геній.
Рижику, ну відчепись, мені прибирати треба.
Та я би з радістю, Ларисо. Хіба я винен, що мене присмоктало? Як же тепер відлипнути? Ох!
Присмоктало рижика не тільки до пилососу, а й до третьої сходинки. Більше за рижика полюбляє пилососи його вусатий товариш.
Нащо я раніше всілякими дурними іграшками бавився, коли під рукою був цей пилосос? Все, тепер він буде моєю улюбленою забавкою. Треба буде ще друзям його порекомендувати. Ну скільки разів можна казати, не будіть мене, коли я сплю. Невже по моєму обличчю не видно, що мені це не подобається? Ох, і вмієте ви мене засмутити.
Він стає переможцем нашого котячого хіт-параду. Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Відкривають хіт-парад горе відпочивальники. Добре, що ми з тобою влаштували такий вікенд, скажи. Та щось не знаю. Може, все-таки краще було б телек подивитися. Літом у фонтані купатись не можна, але зараз зима і все покрито кригою. Швиденько треба звідси вибиратись, бо прийдеться штраф заплатити. Не подумала про товщину криги і наступна наша героїня. Уявила себе на ковзанці, а потрапила у водну пастку. Зараз я зроблю подвійне сальто задом. На цьому курорті такого ще ніхто не бачив. Опа! Ой! Як же мені надоїла ця робота чистити басейн. А тут ти диви, я постійно в нього падаю. Пора професію міняти. Зараз, синку, мама тобі покаже, як не треба заходити в басейн. Опля! Закортіло водного екстриму і цьому чолов'язі. Навіщо ви там ставите цей басейн? Завжди мимо нього пролітаю. Більше пощастило з влучанням в басейн наступному нашому герою. І навіщо нам різноманітні гірки та аквапарки? У нас тут свої розваги не гірше. Югу! І в небі політаю, і в воді поплаваю.
Чолов'язі з дев'ятої сходинки теж вдалося і в небі політати, і по траві поїздити, і в воді поплавати. Та схоже, що останнє у його плани не входило. Слухайте, а вам не здається, що для наших водних ігор непогано було б більший басейн організувати? Якщо вашим друзям закортить вас кинути у воду, добре подумайте. Ви можете, як і наш герой, просто до води не долетіти. А це ми в класний аквапарк з тобою потрапили, скажи. Ну, класний, але чомусь у цей басейн воду забули налить. І нарешті п'ятірка найсмішнішого мокрого відео. Як добре, що я не погодився на човен чи байдарку. На цій дошці отримую шалений адреналін. Ой, здається, я погарячкував. Перше ніж стати на дошку на морі, треба попрактикуватись у басейні. Ух ти! А тут, виявляється, місце не тільки на дошку, а й на мене не вистачає. Надумаєте переходити річку? Не беріть приклад з нашої бронзової призерки. Ну давай, стрибай, ну чого ти так довго? Зараз мені наважитись треба. Та я тобі допоможу зараз і наважитись, і скочити. Опа, ось так. Перемогу у нашому хіт-параді отримує ось це відео. Слухай, вставай, ну скільки можна спати? Пора в море виходити. А я бачу, ти й без моєї допомоги вже в морі. Далі в програмі весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». А також не пропустіть відео героїв, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. А саме зараз кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт привіт!». Цілий рік збирав на новий велосипед, а цих грошей тільки на одне колесо вистачило. А на ньому замість того, щоб кататись, тільки те й роблю, що падаю. Знімайте мій тріумф! А от мого падіння знімати не треба, виріжте. Так, ще трішки підтягнутися. Ать. Та ну й оті вправи. Наступний герой, хоч не пройшов випробування, зате цілющі грязьові ванни прийняв. Петро вигадав свою веселу естафету. От тільки, схоже, не всім вона до вподоби. Ні, ну цей суддя мене вже дістав, га? Ти чого нас завжди засуджуєш, га? Не пощастило і наступному акробату. Він мене підрізав, це нечесно. Як же я хочу стати відомим. О, ти це зняв? Тепер мене точно по телеку покажуть. А це, мабуть, дорога для скейтерів невдах. А що, разом падати не так соромно, як одному. Очолює двадцятку диваків хлопчина, який вирішив зробити сальто на батуті. От тільки з розміром самого батута він явно прогадав.
А цей горе-спортсмен так поспішав на тренування, що й спортивні штани не встиг одягнути. Вирішити свою проблему він спробував прямо на біговій доріжці. Друже, бігати та вдягатись одночасно – це точно щось новеньке. Надивившись фільмів про супергероїв, Степан вирішив, що він теж здатен бігати по стінках. Так це що виходить? Те, що показують у фільмах, це обман? Скільки глядачів на мене дивляться, треба показати їм вищий клас. Опа! Ох!
Ой, сподіваюсь, що вони то не бачили.
Вперше став на скейт, а вже так гарно катаюся. Ой! Ой ні, то мені лише здалося. Ще більше екстриму у топ-15 смішного відео. Наступний герой навіть у чистому полі примудрився знайти грязюку. Якось сумно мені по полю ганяти, екстриму щось хочеться. Ох ти! За одну хвилину Оленка втерла носа не лише акробатам, а й баскетболістам. За це і посіла 14 місце.
Справжня жінка має вміти робити будь-що.
А чого час гаяти на різні види спорту, коли їх усі можна поєднати в один? Отак от. Оце вирішив всерйоз взятись за свою фігуру. Тому за кожну випиту баночку солодкого лимонаду віджимання. Ох! Ого! Хоча їсти та пити куди приємніше, ніж займатися. Як же довго я планував цей політ. Ой! Опа! Ой, а от бак для сміття у мої плани не входив. Все, хлопці, я додому. Ой, зовсім трішечки до дверей не доїхав. Зате доїхав до 10-ї сходинки. А чому попереду розвилка? Я ж не знаю, куди мені повертать. Ой, так і знав, що до скейта треба було ще й навігатор купляти. Не пощастило зі скейтом і герою на 8-му місці. Ну що, давай, як домовлялися. Я їду, а ти знімаєш. Повинен вийти крутий ролик, давай. Ой, ой, ой. Щось я занадто розігнався.
Ти правий, ролик і справді вийде крутий. Ти точно станеш зіркою інтернету.
А ну, випробуємо цей трамплін. Ух ти! Ти диви, а і цей нікудишній. Вже 5 трамплінів перепробував і на всіх падаю. Наступному екстремалу висоти трампліну виявилось замало, тому він вирішив стрибонути з даху машини. Та, схоже, брати таку висоту йому ще зарано. Тому в рейтингу він лише 6-й. Дивну забавку демонструє нам Микола на 5-й сходинці. Що ж, з фантазією у нього проблем немає, а от із влучністю точно є. О, вільний столик, я займу. Ой, треба було для початку <laughs> зі скейту злізти.
Нарешті туалет. А можна мені без черги, будь ласка. Ой, ну, та, а от тепер десь інший шукать доведеться. Хтось полюбляє стрибати на батуті, а наш срібний переможець любить під ним лежати. Не знаємо, якого результату він очікував, але за свій дурний вчинок він посідає почесне місце нашого хіт-параду. Та перемогу в нашому рейтингу отримує ця дивна жіночка, якій вночі закортіло знову відчути себе дитиною. Все дитинство на цій гірці прокаталася. Ой, ого, але з того часу багато чого змінилось, ти диви, га? Витягніть мене! Таке не можна прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їх герої тільки дошки пошани. Розпочинає наш рейтинг горе-водій.
Зараз я тебе, моя машинко, штовхану, і ми поїдемо. Ой! Фу, далеко ми з тобою заїхали. Прийдеться гроші на новий бампер збирати і на ремонт будинку сусідові.
Я такої іграшки в дитинстві не мав. Ух ти йо! Ти диви, влучно попадає в ціль.
Ой, Миколо, Галя радіти буде новому холодильнику. Зараз вона прийде додому і очам своїм не повірить. Ага, вона, звісно, точно не повірить. І як тобі вдалося у перші 5 хвилин цей новий холодильник розбить? Такий безглуздий вчинок заслуговує на 16-ту сходинку рейтингу. Давай, Оленка, як у дитинстві, ти падай, а я тебе ловити буду. На раз, два, три. І... Оленко, ну треба ж було назад падати, а не вперед. Дивну розвагу собі вигадав чолов'яга на 14-му місці. Моє хобі – закидати собі вантус на голову. От я вам зараз покажу, як я навчився це робити. Ну добре, з першого разу не завжди виходить, звісно. Але опа! О! Так що ти кажеш, якщо я проб'ю голову цьому іграшковому скелету, я отримаю приз? Зараз я це влаштую. Ух ти, йо! Здається, я залишусь без призу. Мріяв про приз і цей бідолаха, а натомість отримав кувалдою по власному ж обличчі. Захопився власною творчістю ось цей нікому невідомий музикант. Ой, ну після поламаних клавіш про нього ще довго ніхто не дізнається. Кажеш, ти новий мангал придбав? Ну давай його випробуємо, смачненький стейк спечемо. Ух ти! Хочеш води давай! Та я води просив, а не горючого. Люблю я, коли в мене під руками ніхто не крутиться і не заважає працювати. Ух ти! Оце погодка підкинула сюрприз. Треба машину рятувати. Ух ти! Та й себе ж непогано було якось уберегти. Що ж це за риболовля така дивна, що ми не взяли з собою ані вудки, ані сітки? А на що ж ми рибу ловить будемо?
А ти зараз сам усе побачиш. Тут риба сама тобі до рук заскакує. Ось так. Ось вибирай, яку хочеш.
Гарний ми з тобою курорт цього разу вибрали, га? Налюбуватись не можу. Подивись он туди, що там таке? Ой, та це ж стовп! Вирішили себе розважити в обідню пору і ось ці працівники.
Йохоу! Ох ти диви, оце так ефект.
Який же ти, синочку, важкий робишся. Вже на наступну фотосесію будеш самостійно стояти. Так, бо більше по зубах получать я не дуже хочу. Я колись у молодості був найсильнішим чоловіком в околиці. Треба перевірити, чи збереглась моя сила. Ти диви, га? Уявляється, з віком нічого не втратилося. Та срібло отримує незадоволений Микитка. Синочку, подивись, який ми тобі подарунок влаштували на день народження. Це краще, ніж клоун. Ну, повернися.
Ні, не хочу. Ти що, жартуєш? Це ж якесь опудало.
На першій сходинці дошки пошани перелякана Оленка. Мамочко, пасхальні яйця ми розмалювали. Залишилось знайти ще пасхального зайця. А ось він сам до вас прийшов. Не хочу, не хочу його бачити. Це не такий заяць, який має бути. Прожени, прожени його. Собака – друг людини. Він все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?».
Як же я люблю верхову їзду. От ніяк не можу допроситись господаря купити мені, ну бодай хоч віслючка, га? А він мені іграшкового коня купив. А, добре, хоч цього купив.
Знайшов собі хорошу розвагу і наступний наш герой.
Люди такі гроші тратять на якісь там атракціони, а я ось так гойдаюся. І задоволення отримую, і зуби на міцність треную.
Страждає від спеки собака на 18-й сходинці.
Ох, і спека ж неможлива. Купив господар кондиціонер спеціально для мене. Але скажу вам, він якийсь дуже дивний. Ну вже дуже він сильно дує якось, от ти диви.
Не віддасть так легко своє і ось цей чотирилапий. За власну річ буде боротись до останнього, не покладаючи сил і не шкодуючи зубів. Зручно вмостився на 16-му місці і маленький бровщик.
Фух, ох же й втомився я за сьогоднішній день. Все-таки важко бути малюком. Їм, сплю, потім знову сплю, їм. Ой.
А далі ще смішніше.
Мені не можна спати ні в якому разі. Я обіцяв господарям дім охороняти. Ні-ні-ні, не спати, не спати. Знаєш, господарю, звісно, від голодного життя я готовий і кукурудзу їсти з задоволенням. Але скажу тобі відверто, я б не відмовився і від хорошої кісточки.
Намагається заслужити кісточку і наш Рекс. Принеси мені пляшечку газованої води з холодильника. Тоді отримаєш ласощі.
Знаєш, я готовий на все заради смаколиків різних, але прислуговувати тобі я зовсім не готовий. Це лише слабаки можуть один м'яч принести, а для мене немає проблеми в морду взяти цілих три. Ну як, вражає? Ой, лишенько, як же я так забув тут свого м'яча? Це що тепер я грати з ним буду аж весною? Боже мій, так це ж цілу зиму тепер чекати прийдеться. Ну, не переживай, мій м'ячику, я зараз визволю тебе.
Герої 10-ї сходинки можна тільки позаздрити.
А це я відпочинок собі влаштував. Казка! Ще б я хотів на банані поплавати і не відмовився б від водних лиж.
Одним в радості відпочивати на воді, а іншим навпаки.
І навіщо я тільки погодився на цей серфінг? Треба кликати на допомогу. Рятуйте! Рятуйте! Та перестань горланити. Зараз я тебе витягну.
Ну скажи, ти дійсно хочеш ласощі?
Хочу, дуже хочу, дуже.
А що, вони справді такі смачні?
Ну дуже смачні. Ну давай вже, давай. Давай. Не треба мені дорогих бігових доріжок. Я он свою маю. Щодня години тут бігаю, тому я в такій прекрасній фізичній формі.
Трішки не доплив до п'ятого місця наступний кудлатий.
Ох, і заморилася я, песику. Добре, що я тебе тут зустріла. Можна я трішки на тобі посиджу?
Чуєш, Гусько? А ти нічого не переплутала. Я ж тобі не таксі.
Ох, і смачну їжу нам сьогодні господарі дали.
Ти що? Що ти там таке кажеш? Давай я відпробую, га? О, дійсно смачна.
Сьогодні розпочалися змагання вищої баскетбольної ліги серед собак. Вони нікому не поступаються в забиванні очок. Справжні чотирилапі професіонали на четвертій сходинці.
Кому там потрібен дублер? Джеймсу Бонду? Та без питань. Я всі трюки можу спокійно виконувати. У мене з цим проблем немає. Ну що, берете мене?
Дякуючи наступному відео, ми маємо можливість спостерігати за тим, що роблять кудлаті, коли залишаються самі вдома.
Так, господарі за поріг, а мені час зробити ревізію в холодильнику. О, це саме те, що треба. А що, ви щось забули? Чому повернулись, е?
Переможець рубрики «Хто сказав гав» ось цей чотирилапий гімнаст.
Зараз я вам покажу, що таке справжня гімнастика і що таке собача сила. О, ну як? А вам слабо, га?